Ще з кінця 19 століття український національний рух на Буковині промовляв на її сторінках. 140 років тому газета «Буковина» вперше побачила світ. Аби відзначити цю знакову дату для найстарішого україномовного часопису у нашому краї, у Чернівцях провели ювілейну зустріч. Деталі вже за мить.
Майже півтора століття тому, у далекому 1885 році, наші краяни вперше взяли до рук щойно надруковану газету «Буковина», яка відкрила шлях для україномовної преси у цьому багатокультурному куточку Австро-Угорщини. І саме те, що газета від самого початку видавалася солов'їною, зробило її найавторитетнішою періодикою у регіоні для багатьох поколінь.
Це видання пройшло різні епохи, різні країни навіть. Звичайно, це позначилося і на її наповнення від Буковини до радянської Буковини і знову повернення до Буковини. Газета з такою назвою видавалася не лише в Чернівцях, а й за океаном.
Про неабияку роль газети в житті краю свідчать опубліковані на її сторінках важливі документи та статті, призначені донести точну та якісну інформацію якнайширшому колу читачів. І це має велику цінність для дослідників та науковців.
Газета «Буковина» була таким собі майданчиком для, скажімо так, українців, де вони могли, скажімо, висловитися і звернутися до свого народу. Не забуваємо, що саме в газеті «Буковина» була відозва до українського народу зібратися на віче. І в цій ж газеті було це віче, рішення і все, що відбувалося, надруковано. Тобто ми бачимо, який політичний вплив було на населення. Тобто дана газета була непересічним виданням і впливала взагалі на політичне, скажімо, там, становище в регіоні.
Під час ювілейної зустрічі, яку організували в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка, представники влади, музеїв, архіву, науковці, просвітяни згадували, зокрема, про історію часопису, адже упродовж всього часу газета переживала і злети, і труднощі. Її редакторами були світочі українського письменства. Слідкуючи за її випусками, можна простежити історію Буковини у розрізі кінця 19-го, першої чверті 21-го століття.
І Юрій Федькович, Йосип Маковей, Руська бесіда і Руська рада, посли Буковинського сойму і митці, які були потім репресовані, по-своєму докладалися до того, щоб газета «Буковина» публікувала найкращі матеріали. А потім була Тимчасово закрита, потім знову відновлена і тим не менш продовжувала працювати. Тут є ті, хто працювали в радянській Буковині, але давайте чесно скажемо, вони несли своє слово про життя селянина, робітника, інженера, вчителя. Не було думки про радянське, була думка про Буковину.
У незалежній Україні газета відновила свою історичну назву та продовжила розповідати читачам про головні події з життя краю. А професійний виклад матеріалу та всеохопленість тем та географії Буковини стали візитівкою цього періодичного видання, наголошує заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк.
Газета «Буковина» і колектив давали можливість кожному писати і творити заради поколінь українців. Тому газета, на моє глибоке переконання, є і продовжує писати про те, що турбує, про звичайні проблеми громад, колись казали сіл, тепер громад, колективів і установ. Можна погортати і побачити від куточків Путильщини, так, і повернутися до Бессарабії, зазирнути, що відбувається в румуномовних громадах, і повернутися через Чернівці до Кіцманщини і Заставнівщини.
І навіть зараз, коли Україна переживає надскладні часи, коли Росія прагне будь-що знищити нашу державу і народ, коли щодня ворог наступає не лише на полі бою, але й у інформаційному просторі, роль медіа зростає. А отже, така надійна газета «Буковина», яка виховала не одне покоління краян, продовжує виконувати свою важливу місію, наголошує заступник начальника Чернівецької ОВА Роман Греба.
І людям надзвичайно важливо донести правду. Донести правду про те, як вона є. І владу ця правда, вона надзвичайно дисциплінує. Тому що коли влада розуміє, що знаходиться в фокусі суспільної уваги, вона й поводить себе відповідальніше. Ми знаємо, що так, ми маємо займати державницьку позицію за покликом нашої душі. Але ще поруч з тим ви нас додатково дисциплінуєте, тому що ви нам показуєте, що ми кожен день маємо думати про людей, кожен день маємо думати про державу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.